Дійсно розпочався контрнаступ на Запорізькому напрямку і що за звільнені населені пункти, про які нам пишуть телеграм-канали? Вперше про звільнені населені пункти почали писати російські телеграм-канали. У себе в телеграм-каналі я не один раз публікував те, що це трішки починає повторювати ситуацію, як і на Херсонщині, коли все після контрнаступу перейшло в позиційність, але задля перемог на тлі відступу з Херсону російська армія майже щоденно говорила, що нібито ЗСУ знову підуть в наступ, а вони знову відбивають всі атаки, ну і так далі по колу. Аналогічна ситуація і тут. Спочатку російські телеграм-канали почали говорити на рахунок цього в очікуванні, що наші великі телеграм-канали підхоплять цю інформацію. Ну а потім вони скажуть, що вони знову відбили звідти ЗСУ, що інформація не відповідає дійсності, а наші джерела то повна дезінформація. Я розумію, що ви читаєте різні телеграм-канали, де вам вже сказали, що звільнення відбулось. Але якщо зняти рожеві окуляри та подивитись на умови, мова йде про погоду, то ні про який навіть відволікаючий момент не може йти річ. Точно невідомо, чи дійсно ці населені пункти звільнені чи ні, але посилаючись на те, що відомо зараз, то це, на жаль, мало ймовірно. На даний момент саме головне — це чекати та не намагатись вигадувати собі якісь міфічні контрнаступи, щоб потім не засмучуватись. Ну а коли дійсно все почнеться, то ми все побачимо і відчуємо. Слова Буданова. Вся інформація та карта у мене в телеграм-каналі. Посилання в профілі.